Мене дивує в цьому тексті слово «поки». Що значить «поки»? Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, поки він близько. Що значить «поки»? То сьогодні ще можна. Ага, якщо сьогодні можна, то завтра? То завтра і не можна, тому що написано «поки». То завтра може такого вже не бути, друзі. Шановна церква, з днем народження вас. З днем народження, брати та сестри, з днем народження церкви Бога Живого. Вітаю, щиро вітаю від всього серця. І сьогодні ми тут, на цьому місці, ми сьогодні святкуємо, правда? Сьогодні в нас святкове служіння, ми радіємо, ми співаємо, ми дійсно, знаєте, це свято, що до цього місця, до цього дня нам допоміг Господь. Друзі, але я хочу сказати, щоб це свято відбулося, хтось прикладав до цього руки, хтось підготовив це, всю цю красоту, яку ми бачимо, да? І ще багато нас чекає там на вулиці після служіння. Хтось приклав свої руки. Ви робили це від щирого серця, тому що любите церкву, тому що любите Ісуса Христа. Тому, друзі, щира, щира вам подяка. Але сьогодні, саме зараз, є той час, коли ми можемо просто сісти у ног Ісуса Христа і почути Його Слово, почути, що Він сьогодні приготував для своєї церкви. Друзі, сьогоднішня недільна проповідь святкова, ну, я не можу сказати, що вона святкова, але недільна проповідь, вона має назву. Назва з Марка, Євангелія від Марка, 11 розділ, там 15 вірші написано. «Дім мій назветься домом молитви для всіх народів». Дорогі друзі, ми чули в неділю, коли пастор Олександр нам проповідав, що здорова церква, здорові християни. А це можна прочитати навпаки. Здорові християни, здорова, здорова церква. От. І ми з вами казали, що здоровими християнинами нас робить те, що ми маємо в собі оце відкриття. Ми маємо в собі, коли Дух Божий каже Духу Божому, Духу нашому, що ми є діти Божі. Це важлива складова нашого життя серед всіх наших обставин, наших виборів, наших поступків, наших слів. Коли Дух Божий свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі, ми здатні тоді дійсно приймати рішення, керуючись Божим Словом, керуючись Духом Божим, який нам каже, ти дитя Боже. Що сказати, що зробити? Подумай, згадай, хто ти, хто ти є. Це глибоке усвідомлення, що тіла наші є храмом Духа Святого, який живе в нас. Друзі, якщо ми це усвідомлюємо, якщо ми це розуміємо, що наші тіла, вони не для гріха, вони для Бога, і в наших тілах живе Дух Святий, це дає нам духовне здоров'я, це робить нас здоровими християнами, які правильно реагують, які правильно поступають, коли треба мовчать, коли треба кажуть, Це усвідомлення, що наше тіло, воно належить Господу. Це також пастор Олександр казав, що ми в заповіті з Богом. Коли в нашому житті ми пам'ятаємо цей день, коли в нашому житті ми знаємо, що був той день, коли перед Богом і перед церквою я казав, я вірю в Господа Ісуса Христа. Коли перед Богом і перед церквою я обіцяв Богу служити йому в добрій і чистій совісті. Цей день він в моєму серці, в моєму житті, він надає нам, знати, дійсно силу жити християнським життям. Ми також чули в ту неділю, що церква – це взаємовідносини між людьми. Щирі, люблячі, нелицемірні – це взаємовідносини між братами та сестрами, які і збудовують церкву Ісуса Христа. І також ми чули, що люди, багато людей, майже всі, я вірю так, що, знаєте, із вдячності к Богу і любові до церкви вони мають в якійсь відповідальності, вони мають служіння по мірі своїх сил, можливості. Да? Кожен робить свій вклад, як написано в Біблії, для того, щоб церква Божа, це тіло Христово, воно росло. Це важливі складові, які ми чули в ту неділю для здорових християн, для здорової церкви. Але є ще одна із важливих складових здоров'я церкви і християн – це церква, яка молиться. Це християни, які моляться. І сьогодні саме ми про це будемо з вами читати і розмірковувати. Основний наш текст сьогодні – це Євангеліє від Матвія, 21 розділ. Ми прочитаємо з 12 по 14 вірш. Ісус увійшов у храм і вигнав у всіх, хто продавав і купував у храмі. Перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм, написано, мій дім буде названий домом молитви. Ви ж зробили його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. От така цікава історія. Ви знаєте, ця історія, вона ще написана і в Євангелії від Марка, і Євангелія від Луки. Від Марка там цікаво, там додано ще таке, що він не дозволяв, щоб носили речі через храм. А в Євангелії від Луки 19:47 написано, що в храмі він навчав щодня. Основна думка цього тексту, який ми з вами читали, що основна думка Ісуса Христа, яку Він повторив від пророка Ісаї і від пророка Єремії, що дом мій, дім мій буде названий домом молитви для всіх народів. А в свій час пророк Єремія, він сказав, Єремія 7:11, що люди перетворили храм на вертеп розбійників. Друзі, коли Ісус Христос прийшов в храм, і пройшло багато часу після тих пророцтв, Там майже нічого не змінилося. Ісус Христос, Він не міг дивитися на те, що відбувалося на той час в храмі. І тому це його вчинок, його поступок, да, саме так він відреагував. В пророчому псалмі Давида є такі слова. Це Псалом 69:10. «Бо ревність щодо твого дому, вона з'їдає мене». На жаль, в ті часи, які ми з вами читаємо цей текст, для великої наживи спекуляція, вона відродилася в зовнішньому дворі храму. Зовнішній двір храму, він був предназначен для язичників, він був предназначен, щоб люди з різних міст, різних країн, вони приходили в храм і вони молилися там до Бога. Тварини, птахи для жертвоприношення, вони продавались там, у цьому дворі, за велику ціну. Цікаво, знаєте, люди приходили на поклоніння в храм, вони дійсно брали з собою тварин, вони брали з собою птахів, от, але вони могли їх купити за межами храму. І набагато дешевше, ніж в самому храмі. Ціни на тварин і птахів були непомірно високі в самому храмі. Але, друзі, слухайте, в храмі були оцінщики, які оцінювали, тому що по закону жертвоприношення тварина, вона повинна бути бездоганна. І ці оцінщики, вони оцінювали стан цієї тварини. І, як правило, тварина, яка була куплена поза межами храму, вони казали, вона не годиться. Тобі треба купувати тварину саме в храмі, переплачуючи за неї набагато і набагато більше. Були миновщики, які обмінювали валюту, були пункти обміну валюти. Люди в храм на поклоніння, саме в той час вони приходили з багатьох країн, от вони йшли в цей храм, вони хотіли поклонитися язичники, да, подякувати Богу. І тому, щоб заплатити налог на храм, їм треба було поміняти валюту. Друзі, послухайте, валюту міняли за надто високим курсом. Така була ситуація в той час. Були зборщики налогів в храмі, які збирали по півшекля на храм, але вони брали високі відсотки, щоб ще там був прибуток для цього храму. От така ситуація, вона відбувалася. І все це відбувалося в зовнішньому дворі храму, саме в тому місці, де люди повинні були молитися Богу. Друзі, як ви гадаєте, в таких обставинах люди могли молитися? Це Ізраїль, послухайте. Там шум, там гам, там крики, там кричать тварини, там кричать миновщики, там шумлять люди. Чи можна було молитися людям на тому місці? Звісно, звісно, ні. Молитва в тих умовах вона була просто неможлива. Тому ми бачимо реакцію Ісуса Христа на те, що Він побачив.
Він казав, мій дім дімом молитви називається. Друзі, молитва. Молитва. І в цьому тексті, і то, що ми додатково читали в Марка і в Луки, дім молитви – те місце, де люди моляться. Це місце, де люди отримують зцілення і духа, і душі, і тіла. Дім молитви – це місце, де ж звучить Слово Боже. Молитва церкви. Церква – це люди. Молитва людей. Я хочу сьогодні сказати, що молитва – це не тільки спілкування і розмова з Богом, це взаємодія і співпраця з Ним. Я хочу наголосити ще раз, взаємодія і співпраця з Богом, вона приходить через молитву. Через молитву. Бог дав повеління церкві, Бог дав повеління віруючим людям молитися до Нього. Псалом 105:4 написано: «Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя». Одна дитинка питала свою маму, що Бог ховається. Ні, Бог не ховається. Бог хоче, щоб віруючі люди, церква до Нього молилася. Бог хоче, щоб люди дійсно в молитві, шукаючи лиця Божа, це молитва. Вони зверталися до Бога. Друзі, коли ми звертаємося до Бога, коли ми молимося, це наше смирення. Це наше смирення, це розуміння нашої залежності від Бога, друзі. Ми багато речей можемо зробити самі. Ми багато чудових речей можемо зробити своїми руками. Ми багато речей ми можемо, знаєте, дійсно придумати. Але ми розуміємо, що без Бога нічого доброго ми зробити не можемо. Ми залежні від Нього. Ми в смиренні приходимо до Нього, просимо Його благословіння, просимо Його помощі, просимо Його мудрості. Ми просимо для нашого життя Його поради. І це дуже і дуже важливо. Ми смиренням приходимо перед Богом, коли ми молимося. Якщо є молитва, є заклик до Бога, це наше смирення, це наше розуміння, що ми залежні від Нього. Ісая 55:6 написано: «Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Волайте до Нього, поки Він близько». Мені дивує одне слово. Мене дивує в цьому тексті слово «поки». Що значить «поки»? Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Волайте до Нього, поки Він близько. Що значить «поки»? То сьогодні ще можна. Ага, якщо сьогодні можна, то завтра? То завтра й не можна, тому що написано «поки». То завтра може такого вже не бути, друзі. Наскільки важливо нам дорожити кожним днем нашого життя, кожною миттєвостю нашого життя, кликаючи до Бога, волаючи до Нього, поки можна ще, поки Він слухає, поки ми можемо Його дійсно знайти.
Ісус Христос закликав. Луки 18:1, чудову історію ви знаєте, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Треба, це Ісус Христос сказав, для церкви, для віруючих людей. Слухайте, я розумію, що я кажу речі, які ви добре знаєте, да? Але сьогодні, як ніколи, нам треба ці речі нагадати в своєму серці. Ми кажемо про здорову церкву, про здорових християн. Завжди вам треба, завжди вам молитися. Що значить завжди? Що каже пастор, завжди це завжди. Да? Це кожен крок, це кожен час, це кожна миттєвість, це кожні наші обставини. Коли ми кажемо, Боже, благослови, Боже, допоможи, Боже, дай розуміння, Боже, проведи, Боже, захисти. Друзі, сьогодні, як ніколи, я вірю в цей час, який ми з вами живемо, живе церква Ісуса Христа і діє. Ми розуміємо свою залежність від Бога, що поки у нас є цей час, і нам треба завжди молитися, а далі написано, і занепадати духом, не опускати руки, не зневіритися, друзі. 550-й день спротиву, ми дякуємо Богу за це, що Україна стоїть. А з другої сторони, Боже, ну скільки ще? Скільки ще? Ми молимося, ми просимо Тебе. Не зневіртеся, не занепадайте духом. Потреба вам завжди молитися і не занепадати духом. Друзі, молитва – це джерело наших сил і благословіння від Бога. Благословіння від Бога приходять через молитву. Черпаємо сили жити на цій землі через молитву, коли ми звертаємося до Бога. Силу Духа Святого ми отримуємо як? Через молитву. Коли ми просимо, Луки 11:13 написано, Отець ваш Небесний дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Дає тим, які просять. Нам треба сьогодні сили від Бога. Нам треба сьогодні мудрість від Бога. Будемо просити. Це є, Він дає нам через Святого Духа. Нам потрібен Його Дух, нам потрібна Його присутність, друзі, щоб жити серед війни, перемагаючи гріх і спокуси, не зневірюючись, нам потрібна сила Духа Святого. Як ми можемо це отримати? Хто получає той, хто просить. Щоб служити Христу. Служити Христу – це служити людям. Нам потрібен Дух Божий. Як ми його отримаємо? Ми отримуємо через молитву. Друзі, учні Ісуса Христа після Його Вознесіння, вони постійно перебували в молитві, поки не зійшов на них Дух Святой. І вони не отримали цю силу.
Їм потрібно, воно було розуміння, як вони молилися. Вони молилися і чекали, і вони дійсно отримали. Апостоли, зібравшись разом після ареста і звільнення їх юдейською владою, вони горяче молилися, аби Святий Дух дав їм силу і сміливість звіщати Слово Боже. Вони могли звіщати Слово Боже, могли, але їм потрібно було що? Сила і присутність Духа Святого, щоб Слово Боже звіщати, щоб Слово Боже воно досягало сердець людей. Вони молилися. Вони розуміли, що молитва дає силу. Молитва, через молитву вони можуть казати, і Слово Боже буде торкатися людей. Давайте ми згадаємо Петра у в'язниці. Стратили Якова, і Петро ждав свого смертного часу. А в цей час церква, я читаю, ревна молитва за нього піднімалася від церкви до Бога. І сталося чудо. Після чого? Після молитви. Після молитви. Треба нам завжди молитися і не занепадати духом. Цікаво, апостол Павло, слухайте, ну Божа людина, ну людина, яка так знала Бога, послухайте, але ми зараз прочитаємо 4 текста Святого Письма, де апостол Павло, він просив молитися за нього. Він розумів, що без молитви, без підтримки, молитовної підтримки, його праця не буде мати успіху. Ми читаємо це в Слові Божому. Перший текст, Римлянам 15 розділ, 30-32 вірш. «Благаю вас, брати, нашим Господом Ісусом Христом і любов'ю Духа, разом зі мною ревно перебувайте в молитвах за мене до Бога». Апостол просить молитися церкву, щоб визволитися мені від невірних у юдеїв, і щоб моє служіння в Єрусалимі було прийнятне святим, щоб з Божої волі з радістю прийти до вас і відпочити з вами. Він благав, він просив, підтримайте, підтримайте церква, підтримайте християни, підтримуйте віруючі люди, підтримуйте мене в молитві. Єфесянам 6 розділ, 18-19 вірш. Постійно моліться Духом усякою молитвою проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. За святих. Так вони ж святі. Вони вже святі. Моліться. Павло пише, за святих моліться і за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія. Моліться.
Філіппійці, до Филип'ян 1:19. Бо знаю, що це мені буде на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Допомога Духа приходить через молитву. Колосянам 4 розділ, 3-4 вірш. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Просить молитися. Молитися. Дорогі друзі, давайте підемо далі. Спасіння наших рідних та близьких. З чого починається? Спасіння рідних та близьких – наша загальна потреба. Молитва. Молитва. Починається все з молитви. Хтось повинен почати молитися, хтось повинен почати кликати до Бога. І це ми робимо. А далі нам треба і терпіння, і щоб не зневіритися, і постійно просити і кликати до Бога. Спасіння починається з молитви. Ми молимося за Україну, покаяння українцям, їх навернення до Бога. З чого починається? З молитви. Да, хтось повинен розповісти про Христа, хтось повинен проповідувати Слово Боже, але їхнє навернення, навернення України починається з молитви, коли ми молимося за українців, ми молимося за Україну. Благословіння президента, благословіння військового керівництва. Друзі, воно як приходить? Як воно може прийти на них? Через молитву. Божий захист над нашими військовими. Божий захист від куль, від снарядів. Божий захист приходить через молитву. День перемоги. Він обов'язково прийде. Друзі, він обов'язково прийде. І буде той день, коли ми будемо всі разом співати Ісусу слава. Лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, співає вільна Україна. Цей день буде. І кожна наша молитва, особливо коли ми збираємося разом вівторок, загальна церковна молитва, вона наближає цей день. Я знаю, я дякую і знаю, що у вас є час для молитви саме особистий, да, є якісь молитовні групи, але загальне церковне служіння – це сила молитви всієї церкви. Наближає той день, коли ми скажемо, співає вільна Україна. І вся слава буде кому? Ісусу Христу. Ще хочу сказати, багато Божих задумів здійсняються саме через молитву віруючих. Повторюю, є Божі замисли.
І багато Божих замислів, дійсно вони здійсняються, коли церква молиться. Матфія 9 розділ 37-38. Жнива великі, а жнеців мало. Тож благайте господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Божий задум, щоб були робітники, це Божий задум. Це Божий задум, щоб жнива вона була зібрана. Але що Господь каже нам через своє слово? Моліться, благайте, благайте. Божі задуми потребує молитви віруючих. Друзі, щоб не впасти у спокусу, нам що треба? Матфія 26:41. Пильнуйте та моліться, щоб не впасти у спокусу, щоб не впасти, щоб не грішити, щоб ще якісь речі не робити неугодні Богу. З чого починається? Пильнуйте та моліться. Це починається з молитв, друзі. Так каже нам Слово Боже. А давайте підемо далі. А фізичне зцілення як приходить? Ми молимося за зцілення. Ну, молимося ж. На молитві, в неділю, вівторок, в наших особистих молитвах ми молимося за зцілення. Але зцілення приходить через молитву. Якова 5 розділ, 14 і 15 вірш. Чи хто з вас не дужає, нехай покличе пресвітерів церкві, і нехай помолиться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь, і підведе, написано, його Господь. І якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Молитва віри, нехай помоляться. Фізичне зцілення, воно також приходить і через молитву. Дорогі друзі, про що мова сьогодні? Ми кажемо про здорову церкву, ми кажемо про здорових християн. І важлива складова здоров'я, наше з вами духовного здоров'я і здоров'я церкви. Це церква, яка молиться. Молитва – це складова, це важлива складова нашого життя. Це важлива складова, без якої немає життя християнина. Повинна бути молитися. Як нема життя без повітря, так нема духовного життя без молитви. Тому, друзі, нехай Бог благословить нас. Дійсно, як ми з вами сьогодні читали, молитися на всякий час і на всякому місці. Серед всіх обставин, особливо які ми переживаємо сьогодні, в цій війні, щоб прийшла перемога, щоб Україна була вільна і незалежна, дійсно вільна і незалежна, сьогодні платиться велика ціна.
Але церква, вона насторожі. Церква, вона молиться. Давайте будемо чесними. Ми читаємо багато інформації, ми читаємо новин, знаєте, хтось втомився, західні партнери то дають, то не дають, то вони. Але ми розуміємо, що в цій війні перемога, вона буде від Бога. Без надприроднього втручання Божого. Вибачте, це моя думка. Я не хочу нікому її нав'язувати. Я не бачу кінця війни. Без надприроднього втручання Бога. І щоб це відбулося, що повинно відбуватися? Молитва! Друзі, молитва. І наостанній, останній вірш без коментарів. Вихід, 33 розділ, 11 вірш. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Без коментарів. Це на наш роздум. Це наше відкриття. Я навмисно нічого не коментую тут. Але просто, знаєте, пропустіть це слово через своє серце. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Дай Боже нам таке молитовне життя. Дай Боже нам бачити, відчувати Бога, спілкуватися з Ним, розуміти Його, а Він буде розуміти нас. І останнє. Знаєте, дійсно, ми з вами живемо в такий час невизначеності, правда? Сьогодні ракети не долетіли до Києва, слава Богу. Як воно буде завтра, що воно буде, да? Є час невизначеності. Де робити якісь плани на якийсь довгий термін, ну, мабуть, дуже, дуже і дуже важко. Є час.